Вітаємо вас на OBOZ.TALK. Мене звати Тетяна Іванська, а говорити буду з Євгеном Ієвлєм Шейхом. Це такий позивний військовим Збройних сил України. Пане Євгене, я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава, бажаю здоров'я вам і всім глядачам.
Пане Євгене, ну, багато про що, звичайно, хочемо поговорити, але поговоримо про те, про що можна говорити. Та, тобто я буду задавати питання, якщо про це говорити не можна, ви не будете відповідати. Але перша тема у нас, я б хотіла поговорити про дрони, тому що ми бачимо вже чергова неспокійна ніч від Росії, і в статистиці бачимо, що не всі дрони ми збиваємо. Якщо раніше, ну, літом ми збивали там десять з десяти, то зараз ми чомусь або менше збиваємо, або не збиваємо, не садимо дрони, і вони долітають до Києва. Чи можете ви нам пояснити, чому? Чи це дрони російські навчилися обходити системи РЕБ, чи вони якось не так працюють?
Дивіться, прямо таких глибоких технічних властивостей, чому так трапляється, що воно долітає до Києва, це треба буде прочитати лекцію по роботі ребів взагалі, щоб зрозуміти, як працює РЕБ, як вони його садять, це за три хвилини не пояснити. Але глобально почнемо з найпростішого, те, що зрозуміють глядачі, що росіяни в цьому плані також не стоять на місці. І ви дуже добре знаєте, що вони намагалися там вставити українські сімки в ці дрони, щоб вони поки летіли, доєднувалися до наших мереж стільникових даних. Вони намагаються ліпити на них старлінки, тобто вони в цьому плані весь час розвиваються. Це перше. Друге, щоб також було зрозуміло простими словами, дрони, саме шахеди, вони летять на дуже невеликій висоті, скажімо так. Тому для П П О, саме для тих П П О, що збивають ракети, вони не є, скажімо так, ціллю, яку би могли, вони могли влучити. Мобільні бригади, ті, що збивають дрони зенітками, заушками, вони як працювали, так і працюють. І тут виключно те, на якій швидкості рухаються ці дрони. Просто, щоб ви розуміли, я на сьогодні знаходжусь в підрозділі Б П Л А, але у нас специфікація трохи інша. Це е, дрони Еф Пі Ві, це дрони розвідні і так далі. Трохи і шахедів, звісно, ми там на навчанні нам розповідали, як вони працюють і так далі. Але я ж кажу, росіяни в цьому плані не стоять на місці, і при дуже великій, е, при тій швидкості, при якій вони літали, мобільним бригадам було доволі важко в них влучити. А при збільшенні швидкості це стає ще важче. Тому, на жаль, на превелике на сьогодні деякі дрони долітають. Але ж, скажімо так, там десять з десяти, я не знаю, чи було там це колись правдою, чи не було, але все одно переважну кількість дронів все одно наші хлопці збивають. Скажімо так, враховуючи ті знання, які в мене є, я взагалі не дуже вірю в те, що дрон «Шахед», ці, що летять, що його можна взяти просто і посадити. Бо в них є там певні і захисти від ребу і так далі. Да, і РЕБ сам працює. Я ж кажу, це треба прям по фізиці лекція. РЕБ сам працює, там же також направлені лучі, які пересікаються. Тільки тоді, коли на перехопленому, на пересіченні вони там бачать об'єкт, звісно, вони там його глушать, якийсь сигнал. А якщо це дрон запрограмований саме спочатку, відтоді, звідки він почав свій шлях, і в нього конкретна точка координат стоїть. Тобто, ну, не так легко їх посадити, і не просто так оці мобільні бригади, що ви можете, я не знаю, чи видно це там біля Києва десь чи ні, але по Донецькій області, по Дніпропетровській області їх повно. Стоять мобільні бригади з зенітками, які намагаються їх стріляти. І це найдієвіший спосіб їх е, збивати і вражати. Але при збільшенні швидкості, на жаль, на жаль, на жаль, ну от на сьогодні, це ж, знаєте як, це не новина, що росіяни там десь зробили якийсь крок вперед. Вся війна, окрім того, що коїться на лінії бойового зіткнення, вона з того і складається, що е, то ми їх там на десять голів з точки зору еф пі ві-дронів перевищили, вони шукали ключі, там, що з цим робити, то вони десь там знаходять якісь нові технічні рішення, і ми шукаємо, що з цим робити. Тобто це таке технічне змагання і є, бо дуже багато і дронів еф пі ві, і шахеди, що в жодній війні, наскільки мені відомо за всю історію війн світу, не використовувалося стільки безпілотних літальних апаратів. Тому це нове і, скажімо так, підходи до враження, влучення, посадки, вони також потрібні нові. І кожного дня хлопці над цим працюють. Просто сьогодні це новий виклик, з яким треба справитися. Я би просто не назвав цю історію системною, що вони вже там півроку літять, долітають, а з ними ніхто нічого не може зробити. Все одно переважна кількість збивається мобільними групами, які стоять з зеніток і полюють за шахедами.
Угу. Коли ми говоримо про те, що Росія не зупиняється ні на мить в своєму бажанні знищити Україну і захопити чим більше наших територій, ми справді бачимо, що вона і вдосконалює шахеду. От наскільки далеко Росія пішла від нас у виробництві дронів, у їх вдосконаленні? Чи тут є якийсь певний паритет? Тому що ми бачимо, що і наші дрони долітають та, і роблять яскраві і гарячі ранки на Росії.
Сто відсотків. Тут, знаєте, тут замість тисячі слів можна сказати тільки те, що допоки в телеграм-каналах, допоки в пабліках з'являється відео, ви бачите, як палає е, то нафтопереробна інфраструктура е, держави ворога, то інші об'єкти, то можна сказати, що і в нас є певні успіхи. Сказати з точки зору виробництва, чи переважають вони нас, це, напевно, більш питання до розвідки, яка дивиться набагато глибше в тили. Ви зрозумієте, що ми лінійний підрозділ, який тримає смугу оборони на Горлівському напрямку, щось читаємо, щось знаємо, але не настільки глибоко. Тобто мені, наприклад, з точки зору кількості виробництва їхніх дронів відомо тільки те, що з відкритих джерел в телеграмах публікують, і вони там залякують, що в них їх мільйони і тисячі. Але вони ж також вміють, вміють гратися трохи інформацією. Скажу вам, що коли ми їх перегнали на голів п'ять, а то, ну так, умовно десять, з точки зору дронів камікадзе еф пі ві, ті, що працюють тут попередку, росіяни публікували мільйонні ангари, де вони там будують ці дрони, але насправді після того, як вони публікували, показали це в телеграмах, ну на фронті їхні дрони з'явилися десь місяців через чотири, через п'ять, не раніше. Але треба сказати, що саме в еф пі ві історії з, в контексті кількості вони нас догнали точно, тому що ніякого дефіциту не відчувається. Вони ці дрони використовують просто постійно і не шкодуючи. Щоб ви розуміли, там Вони можуть просто еф пі ві-дрон там сам по собі, якщо в нього там гарна батка, він летить, ну, батарейка, він там е, летить хвилин п'ятнадцять-сімнадцять, в залежності від того, скільки на нього прикріпили заряду, яку вагу заряду. А, і це ж дрон одноразово, розумієте, він летить в один кінець. Є там і бомбери, але це трохи інша історія. Так от вони ці дрони, щоб ви розуміли, просто вивішують над нашими якимись логістичними гілками і чекають, просто висять собі, чекають машину. Машини немає, вони його просто скерували в посадку, підірвали посадку. І так вони можуть підірвати там десять дронів за день і одним дроном погнатися за машину, щоб ви розуміли, що вони взагалі не, не шкодують. Це от вам відповідь, що спостерігається напередку з точки зору кількості. А стосовно шахедів, мені дуже важко. Це більше питання до розвідувальних відомств, які володіють інформацією, де в них там ці виробництва і скільки вони їх там виробляють.
Мгм. Ну і ще питання по тому, от, власне, куди ми долітаємо. Та? Ми бачили, що спочатку ми бомбили їхні ен пе зе, а після цього ми переключилися на заводи, які виробляють спирт, і вже нам дали пояснення, та, що це не питання в тому, що росіяни не можуть жити без спирту, а питання в тому, що там також виготовляються різні комплектуючі і різне паливо, яке вони використовують на фронті. А вчора прилетів дрон до Чечні, та, він впав на університет. От що ви про це можете сказати? Чи ми розуміємо, що таких атак буде більше, ми розширюємо свою територію? От що ви на це скажете?
Слухайте, я цілком свідомо, не безглуздо вірю в цю тезу, яку озвучував вже не один е- топ-політичний діяч в Україні, і з військового командування, і навіть за межами України. Багато хто з військових експертів казали, що Україна може стати після цієї війни, якщо ми її виграємо, коли ми її виграємо, може стати передовою державою з точки зору виробництва дронів. Це я веду до того, що прогрес є, прогрес є постійний. Давайте так сторіночку перелистнимо, там дві, дві сторінки назад, і пригадаємо, куди долітали наші дрони, наприклад, ще півтора року тому. Це була виключна робота десь там попередку, трохи там вглиб тили. На сьогоднішній день кожного місяця майже ми чомусь новому радіємо, те, ті самі кадри, що ви бачили вчора, ну погодьтеся, прекрасно. Перед цим були влучені, вражені і дуже великі склади ворога з Б К. Тобто кожного місяця є щось нове, якась нова дальність. Ми кожного місяця дізнаємося, що наші дрони полетіли далі, що наші дрони вразили сильніше. Тобто прогрес двісті відсотків є. Я просто не дуже маю розуміння матеріальної частини, наскільки, скажімо так, об'ємне виробництво цих дронів всередині нас. Бо, ну вибачте, за всі, за всім не услідкуєш, а тим паче, коли знаходишся якби в умовах сьогоднішнього, сьогоднішніх подій на Донбасі.
Угу. Дуже багато ми питань піднімаємо із політичними, в тому числі експертами, так, бо тут йдеться про політичний дозвіл від наших партнерів дати до, дозволити бити далекобійною зброєю по території Російської Федерації. Але от ви як військовослужбовець, ви як людина, яка точно знається на, на дронах, можливо, можете дати відповідь на таке просте питання, та, яке задають українці, які не дотичні до армії. Так якщо нам не дають дозвіл на далекобійну зброю, на те, щоб бити по території України, чи можемо ми ці ці удари замінити ударами нашими дронами? Чи, чи це не можна порівнювати?
Так от у вас в запитанні є сама відповідь. Що дивіться, на сьогоднішній день Сили оборони, спеціальне відомство прекрасно справляється з цією задачею. Звісно, було би дуже чудово, якщо б нам дозволили бити ракетами. Так, напевно, дрон, там, ті дрони наші далекобійні, які літають, напевно, в них вражаюча міць трохи менша, ніж ті самі ракети. Але допоки суспільство, яке нас підтримує, союзники, вирішують, чи можна, чи не можна там дозволити нам вражати їхніми ракетами вглиб території держави ворога, Сили оборони на сьогоднішній день роблять це, вибачте за тавтологію, своїми силами. І я вважаю, що прекрасно у них це виходить. Я, може, пригадаєте, може, це десь місяць тому був вражений якийсь склад Б К, фотографії вилітали, взагалі люди казали, що це щось схоже там на якийсь ядерний вибух. Тобто прилетіло куди треба, знищило, що треба. Тому це дуже, дуже якісна альтернатива. Чи можна замінити, чи не можна замінити? Слухайте, ми в тому стані, коли нам чим більше, тим краще. Чим більше ракет, тим краще. Чим більше дозволів бити, тим краще. Звісно, це краще, ніж нічого, але якби ми були і дронами, і ракетами, то також було краще. Я просто думаю, що якщо сказати, що прям е, альтернативне заміщення може бути наші дрони на ракети, ну, напевно, ні. Все ж ракета е, наносить трохи більше ураження, якби, тому, то, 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 тому е, і, і використовується в деяких війнах саме, саме ракети. Замістити, я думаю, що ні. Але на сьогоднішній день, день як альтернатива, поки, я ж кажу, поки йдуть консультації, поки вирішують, чи можна, чи не можна, наші сили оборони демонструють прекрасні результати і так в, в тилу ворога.
Угу. Це правда, наші дрони навчилися і обходити і російські П П О, і російські реби так само навчилися обходити, і вражають, і роблять дуже яскраві ранки на Росії, яскраві ночі, що дуже, в принципі, добре. Говорячи про те, що зараз відбувається на фронті, ми бачимо, що Росія намагається зараз чи то до, до виборів президента в Сполучених Штатах, чи то до зими взяти, захопити чим більше територій, і ми бачимо, що вона не шкодує своє м'ясо, вона закидує просто та позиції людьми, дві людини, ну, ну як людини, два росіянина закріпилися, туди підходять вже підкріплення. От е, як ви зараз можете описати ситуацію на фронті, наскільки е, справді ситуація зараз критична, і ось при цих штурмах росіяни спершу використовують безпілотники, чи, чи коли вже людина закріпилася? Як це відбувається?
Залежно від, почну з кінця вашого питання, залежно від обстановки і задачі, яку ворог там ставить перед собою. Бо дійсно є ділянки фронту, де вони спочатку умовний дощ роблять з дронів, артилерії, тобто зачищають, роблять, скажімо так, певну ділянку, певні квадратні метри української землі, максимально непригодними для вибудовування якоїсь оборони. Тому що, розумієте, можна чіплятися і обороняти певний квадратний метр, допоки там є за що чіплятися, хоч якийсь бліндаж, хоч якийсь окоп, хоч якась будівля чи підвал і так далі. А коли вони просто це все, ну, знаєте, ця тактика вижженої землі, я кажу, коли вони все просто знищать вщент, і, і перед тобою просто купи будівельного сміття, і там ні за що триматися, ну, звісно, набагато раціональніше зберегти життя особового складу і відвести хлопців. Це з точки зору того, як вони роблять, і що тактика цієї вижженої землі нікуди не поділася. Стосовно того, наскільки критична ситуація, давайте відверто, справедливо, щоб там не фантазувати. Ситуація, а саме на Донбасі, дуже складна, надскладна, на багатьох напрямках. На Часовоярському напрямку там є хлопці, з якими спілкуємося, там взагалі титанічними зусиллями ворог стримується. Торецький напрямок, титанічними зусиллями наших козаків там вдалося плюс-мінус стабілізувати ситуацію. Там, де ми стоїмо трохи нижче Горлівка, ти, ви також не уявляєте, з чого вартувало витримати ці навали ворога. Але сьогодні там найгарячіший і мені, відверто скажу, дуже болючий напрямок, бо я народився і прожив більшу частину свого життя в місті Покровськ, Покровський напрямок. Там дійсно ситуація надскладна, і повірте, козаки, які там знаходяться, роблять більше, ніж можливо, задля того, щоб жоден квадратний метр української землі не достався ворогу просто так. Повірте, вони дуже, дуже велику ціну платять вони за ці квадратні метри. На жаль, на превеликий жаль, і з точки зору військової науки і ситуації, в якій ми є, тобто це ж очевидна історія, що нас кількісно менше. От відносно цих всіх чинників, якщо їх звісити, на сьогодні робиться все можливе задля того, щоб втримати ворога. І не завжди дуже раціонально і розумно стримувати ворога лоб в лоб. Тобто ми можемо протримати їх певний час. Так, вони не з тією швидкістю просунуться вперед, але це буде вартувати нам життя, життів побратимів, захисників, козаків, українців. Тобто, чи раціонально це? Тому я розумію, що дуже негативно сприймаються новини, коли є там повідомлення, що ворог там забирає останні вулиці Селідового і так далі, і так далі. Але, звісно, це негатив. Будь-який квадратний метр української землі відібраний – це негатив. Але е, трошки поглибтеся і зрозумійте, якою ціною ворогу дається це, і е, що зробили наші хлопці, і чи вартувало залишити там ще сто життів українських солдат задля того, щоб втримати цю вулицю там на два тижні довше. Тобто це, розумієте, війна дуже складна історія з точки зору такої емоційної ан- аналітики. Я, я просто хотів би, щоб всі люди не, не... Так, ситуація складна і критична, я, я так, знаєте, вуалюю, щоб всі люди трохи глибше вивчали це, вивчали ці військові питання, чому так стається, а не просто хизувалися там заголовками і казали, а от там то Селідово взяли, то ще якийсь населений пункт взяли і так далі. Немає такого взяли, немає такого здали, немає такого дали. Це все результати дуже сильних е, боїв.
Мгм. Ну і, власне, це те, про що я завжди кажу в усіх ефірах, що наша майбутня перемога – це відповідальність кожного з нас, і кожен з нас має допомагати Збройним силам України, має донатити, має працювати, має платити податки, якщо він не в війську, так, ну і або має готуватися, власне, до війська, якщо він мобілізаційного віку. Не знаю, чи ви дасте відповідь на це запитання, але я у вас не можу не запитати про фортифікаційні споруди. Вони віддалися місцевим, ну, тобто ось будування цих споруд і готування міст до оборони ну, влада віддала на місцевий рівень, і неодноразово ми чули якраз про Покровськ. У мене також звідти є друзі, які там жили, і з чотирнадцятого року вони служать у війську, і вони дуже обурювалися через те, що якраз міська влада займалася тим, що ну, десь, можливо, навіть пиляла гроші, але не готувала місто до укріплення. І на багатьох інших напрямках так само міська влада, ну, якщо вона будує, то все рівно це не приймається військовими. Тобто це не чомусь це віддали на відкуп місцевій владі, а не саме військовим, щоб хоча б військові це затверджували. Як ви можете і чи можете ви прокоментувати цю ситуацію?
А, так, давайте скажу, дам таку відповідь, щоб там ви розумієте, щоб завтра мені не довелося отримувати там по шапці, це не був мій останній ефір. А, да, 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 да.
Я абсолютно розумію. Тобто ви маєте повне право навіть не відповідати.
Давайте, давайте так, давайте я скажу деякі справедливі речі, які треба сказати. А, допоки ситуація не набула дуже сильного резонансу в засобах масової інформації, допоки в суспільстві не оголився це нерв з точки зору, що всі почали кричати про фортифікації, насправді робота в напрямку побудови фортифікаційних споруд заставляла бажати набагато кращого. Але точково, скажу вам відверто. Тобто, коли ви питаєте міська влада, ви ж розумієте, що Донбас це ж не конкретно, там Покровська військова адміністрація чи ще щось. Ще рік, напевно, тому я бачив на деяких напрямках, на деяких населених пунктах Донеччини, що будувалися реально доволі якісні фортифікації. Але це все ви вірно кажете, їх реально будували військові суспільно з громадянським, ну, з умовно громадянським, як ми називаємо. Тобто залучали техніку, наша інженерна служба інспектувала всю цю історію, проєктувала, випробувала і так далі. На сьогодні ситуація набагато краща, але, повірте, є ще куди в цьому напрямку просуватися. Але ж кажу, на жаль, на жаль, на жаль, прям серйозна робота в цьому напрямку почала відбуватися, і це почало бути помітно після того, коли вже це викликало певний резонанс, невдоволення в суспільстві, коли про це почали казати на кожному, на кожному куту.
Мгм. Мгм.
Ну, справедливо, от справедливо, я, я, моє бачення і моє, і моя думка така.
Пане Євгене, я дуже дякую вам і за те, що долучилися до нашого ефіру, і за те, що ви зараз знаходитеся на фронті, і завдяки цьому ми також маємо нагоду говорити в ефірі і проводити ці ефіри з Києва. Дякую вам ще раз. Євген Ієвлєв Шейх, військовий Збройних сил України, був разом із нами на зв'язку. Ще вас, ще дуже щиро вам дякую за все. Ну а, ну а ми з вами ще побачимось.
Дякую вам.